Як не дивно, але наш старенький М Т З все ж таки впорався із своїм завданням. Протягнув оприскувача по всіх полях, ну і відповідно обробив її гербіцидом кожен клаптик нашої землі. Можна сказати, що тепер врожай повністю захищений і ніякий бур'ян йому вже не загрожує. Після такого марафону техніка мала вигляд, ніби її достали десь зі звалища. Уся в пилюці, болоті, колеса так взагалі втратили свій первісний колір, тому я вирішив не гаяти часу. Відвіз оприскувач під навіс, а сам трактор на мийку. Ну, в цілому то це майже одне й те саме. Поки вода збивала з нього багнюку, я відчув справжнє задоволення, наче з кожним струменем ми змивали втому, пил і всі ці довгі години роботи. І знаєте, коли він був чистий, вигляд мав просто шикарний. Таке відчуття, ніби ми його щойно забрали з автосалону, ну чи трактора салону. Напишіть, як буде вірно. Навіть фарба засіяла по-новому. А ви знали, що трактори М Т З, в народі це білоруси, ну, на жаль, так склалось, почали виготовляти ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році на Мінському тракторному заводі. Але активне їх постачання на територію сучасної України почалося вже десь у п'ятдесятих роках. Найпопулярніші моделі це М Т З п'ятдесят, М Т З вісімдесят та пізніше М Т З вісімдесят два. Справжні трудяги, які працюють десятиліттями. До речі, у свій час новенький М Т З вісімдесят коштував приблизно шість тисяч радянських дерев'яних, що на сьогоднішній курс, якщо перевести у гривні, це приблизно півтора мільйона гривень, залежно від стану і комплектації. І найцікавіше, ці трактори досі виготовляються, але там щодо надійності, ну, здається, досить все прикро стало. Ну, як мінімум, так пишуть в інтернетах ваших. Якщо я десь помилився, можете мене поправити. Ну, я не історик, те, що я знайшов, те я вам і переповів. Після цього я вирішив нарешті приділити трохи часу нашим нещодавно придбаним ягнятам. Якось не було нагоди спокійно подивитися на них раніше, то тепер вирішив це виправити. І коли я підійшов до загону, чесно, я просто застиг. Такі вони маленькі, гарненькі, пухнасті, що хочеться просто сісти поруч і дивитися на них годинами. Вони бігають, бекають, час від часу штовхаються між собою. Справжній дитячий садочок. Після всіх цих днів тяжкої праці така картина просто гріє душу. От ти дивишся на них і розумієш, недаремно ми почали розвивати тваринництво, бо саме в таких моментах ти і відчуваєш, що ферма – це не просто бізнес, це живе господарство, у якому кожна істота має свою роль і свою історію. Друзі, під попереднім відео ми ледве назбирали триста сім вподобайок і всього дванадцять коментарів. Якщо так далі піде, YouTube подумає, що ми вже виїхали в поле і забули про канал. Тому маю до тебе прохання. Постав вподобайку авансом. Так, просто зараз. А після перегляду напиши коментар. Ну а якщо відео раптом не сподобається, вподобайку завжди можна забрати назад. Вона твоя. Все, не відволікаю. Сідай зручніше і приємного перегляду. І смачного.
Після невеликої медитації біля пасовища і кількох хвилин релаксу настав момент, на який я чекав увесь сезон – початок жнив. Це один із найочікуваніших періодів року. І не лише тому, що він приносить нам прибуток, а тому, що саме зараз можна відчути справжній дух фермерства. Коли поле шумить, техніка працює і повітря пахне свіжим зерном. Ну і звісно, настав час випробувати нашого нового Нью-Холланда. Цей красень ще жодного колоска не зібрав. Сьогодні у нього бойове хрещення. Викотив його з-під навісу, причепив жатку і все стало на свої місця, як по маслу. Комбайн завівся з першого разу, ніби й не стояв усю зиму. Жодних ремонтів, жодних заправок, просто сів і вперед, на поле. Перше поле, як і минулого разу, засіяно сорго. Але надалі я планую змінювати культури, чергувати посіви, щоб земля змогла відновитися. Бо фермер, який дбає про свою землю, дбає про своє майбутнє. Якщо ви дивилися попередню серію, то навіть не здогадувалися, які зміни готуються за кадром. Скажу прямо, ми серйозно розширюємось. І те, що я зараз їду на М Т З з обладнанням для очищення від пеньків, це не просто заради інтересу. Це необхідність для нашого нового мегаполя. Показувати його, щоправда, зарано, воно ще в роботі. Але скажу одне, коли побачите масштаби, то зрозумієте, що ми вийшли на новий рівень. Тож не перемотуйте, далі буде гаряче. Поки я займався пеньками, Андрій на Фіаті і Микола на Нью-Холланді уже встигли зібрати сорго на першому полі та перейшли до третього. Робота кипить. А тим часом я узявся за технічне обслуговування Джон Діра. Пального в нього ще вистачало, але я вирішив підстрахуватися, бо коли техніка працює на межі, будь-яка дрібниця може вилізти боком. І отут мене трохи накрило. Ціна ремонту понад шістсот тисяч гривень. Для порівняння, Фіата ми ремонтували всього за сто тисяч. Ось така арифметика фермерського життя. Чим дорожча техніка, тим дорожче її ремонтувати. Відверто я офігів, але іншого виходу немає, робити його потрібно. Добре, що у нас є теплиці, які стабільно приносять прибуток. Не сказав би, що дохід повністю пасивний, але точно надійний. Тому чіпляємо причеп і їдемо збирати салат, який уже стоїть у піддонах біля теплиць. Багато продавати не став, взяв лише шість піддонів, щоб трохи заробити на ремонт Джона. Зараз ціна на салат далека від ідеальної, тому продавати доведеться не за найкращими умовами, але іншого виходу поки що немає. Але навіть і цей продаж виявився успішним. На рахунок капнуло сімсот сімдесят чотири тисячі, а ще ми отримали винагороду сімдесят дві тисячі гривень. Зізнаюсь, приємно бачити, що замість штрафів тепер отримуємо бонуси. І це ще раз доводить те, що ми колись купили інформацію про поля, себе виправдовує. Гроші, вкладені у знання, завжди повертаються. І я сподіваюся, що за декілька сезонів ми ті всі витрати повернемо. Коли я підійшов до хлопців подивитися, як у них ідуть справи із збиранням врожаю, То скажу чесно, настрой одразу піднявся. Результат вийшов крутий, врожайність цього року становить сто двадцять два відсотки. Так, у деяких ділянках поля трохи менше, але в цілому показник просто відмінний. А якщо говорити про кількість, то маємо сімнадцять тонн з одного гектара. І от чесно, мене це реально порадувало. Не дарма наш ем те зе тоді тягав бочку з добривами, ну точніше гербіцидами, а Фіат уже возив добрива. Ну коротше, ем те зе тоді так тягав, що в нього йшов дим із коліс. Тому, мабуть, він заслужив, щоб ми йому масло і фільтра цього року поміняли, бо відпрацював він тоді на всі сто відсотків. Пам'ятаєте, я говорив, що не буду продавати багато піддонів салату, бо ціна зараз, ну, відверто не найкраща. Так от, роблю рівно навпаки, везу продавати. А все тому, що наші силосні вежі знову повністю заповнені, і банально нема куди висипати новий врожай, тому інакшого виходу немає, потрібно купувати ще одну вежу. До речі, зверніть увагу, я нарешті встановив освітлення біля площадки, де ми розвантажуємо зібраний врожай. Тепер уночі все видно як удень. Потроху будемо облаштовувати територію, щоб не просто працювати, а щоб було приємно оком глянути. Все-таки ферма має виглядати як сучасне господарство. Коли третю силосну вежу встановив, ну, третю в ряду я маю на увазі, бо вона так-то вже шоста. Я, ну не я, а Андрюха розвантажив причеп і поїхав назад на поле, бо там комбайн стоїть повний і робота вже не йде. А от уже після третьої години саме я гнав комбайн до бази. Хлопці за день зібрали двадцять два гектари, тобто всі наші три ділянки. Скільки там разом соргу вийшло, чесно, навіть не дивився. Не буду казати, бо не знаю. Спершу треба було спочатку привести до ладу сам комбайн, заправити, помити, підготувати до наступного сезону. Хоч і основну роботу цього разу тягнули хлопці, ну в цілому, як і в минулому, я теж трохи посидів за кермом. Чисто для душі, як не крути, але коли бачиш, як твої поля збирає новенький New Holland, серце радіє. І я скажу вам, покупкою я задоволений на сто відсотків. Комбайн відпрацював чудово, поля прибрали швидше, ніж будь-коли. Можна сміливо сказати, ферма росте, і ми разом з нею. Ну а після того, як ми вимили комбайн, настав час його поставити до піднавісу. Цього разу вирішив жатку не відчіплювати, а залишити на комбайні і загнати його торцем до піднавісу. Проблема була в тому, що там уже стояв розкидач добрив, тож спершу було потрібно його перемістити. Для цієї задачі взяв Фіата, бо він стояв неподалік. І чесно кажучи, розкидач стояв так криво, що я навіть не пам'ятаю, як я міг його так поставити раніше. Але врешті-решт витягнув його на вулицю і поставив поки що на площадку під відкритим небом. Дощів поки не передають, тому все окей буде з ним. Після цього почав паркувати комбайн. Запаркував його торцем так, щоб сам комбайн був схований, а жатка трохи виступала з-під навісу. Її ширина не дозволяла просто безпечно затягнути повністю до піднавісу. В іншому випадку можна було б її банально поламати. Хоча коли дивишся, як він стоїть, то здається, що місце то вільне є, хоча й небагато, між жаткою і стійкою. І здавалося б, можна вже перепочити. Ми все зібрали, комбайн припаркували, але це лише на перший погляд. Якщо ми хочемо отримати гарний врожай наступного року, потрібно почати вносити добрива. Я вирішив розпочати з рідких добрив. Цього разу буду використовувати John Deere.
Він потужніший, отже працювати буде швидше, а М Т З нехай відпочиває. Судячи по даних мапи, внесення рідких добрив саме те, що потрібно для нашого поля номер один. Як закінчимо з ним, проведемо аналогічну процедуру на полях номер два та номер три. В один момент рідкі добрива закінчились. Трохи ще, звісно, залишалось, але все одно цього точно не вистачить для повної обробки. Тож я поїхав у магазин прикупити ще порцію. Після купівлі на рахунку залишилося всього дев'ятнадцять тисяч гривень, адже добрива я придбав за чотириста двадцять одну тисячу. Потрібно терміново поповнювати бюджет. Напевно, знову доведеться продавати салат. Після того, як заправив бочку добривами, поїхав і забрав у М Т З причепа. М Т З сьогодні відпочиватиме, нехай набирається сил. А ми поки будемо розважатися з іншою технікою. Продав п'ять піддонів салату і отримав шістсот п'ятдесят тисяч гривень за товар, а ще шістдесят шість тисяч винагороди. Скажу чесно, мені подобається ця система штрафів і винагород. Якщо доглядати за полями, можна ще й непогано підзаробити. Після цього поставив причеп на місце, підчепив оприскувача і вирушив назад на поле. Настав час великого шоу. Знайомтеся з новим супервеликим полем, полем номер чотири. Коли дивишся на нього, майже не видно краю, а його площа на секундочку становить дев'ятнадцять гектарів. На фоні наших існуючих раніше трьох полів це поле виглядає як справжній титан. Навіть страшно уявити, скільки насіння, солярки та часу знадобиться, щоб його обробити нашою то технікою. У майбутньому планую його ще розширити аж до самої річки, але для цього знадобиться більш потужна техніка. Ну а зараз ми просто милуємося його розмахом. Тим часом поле номер два та номер три були повністю закультивовані. Допоміг нам у цьому Петро на Х Т З. Він, чесно кажучи, недолюблює нову техніку, тому й працює на М Т З або на Х Т З. І я хз, чому він так робить. Але головне, що є результат. А коли поле номер два було удобрено рідкими добривами, я спокійно повертав техніку на ферму. І зовсім не помітив, як щось потрапило під колеса. Приглянувся, а це бляха-муха піддон із медом. Хто його сюди припер, взагалі не зрозуміло. Він же знаходиться біля точки продажу товарів, я ж його нещодавно там бачив. Містика якась. Тому відразу поїхав до точки продажу. Коли приїхав до точки продажу, піддон уже стояв на місці з медом. Я навіть спершу здивувався, що тут відбувається, а потім зрозумів, що то, напевно, наш мед хотіли поцупити кроти, зайці або вовки. Ну а бджоли були почали складати на новий піддон. У будь-якому випадку той піддон потрібно буде привезти до цього, який вже розташований біля точки продажу, щоб потім їх продати по гарній ціні. Бо мед – це завжди хороші гроші, а нам вони зайвими точно не будуть. Практично аж до самого листопада на фермі нічого особливого не відбувалося. Звичайна рутина, день у день. Але коли я глянув, що коїться на фермі у тварин, зрозумів, час діяти. Курей треба годувати. Тож я взяв Л Т З Підняв піддон із двома літрами пшениці і висипав усе до корита, щоб мої пернаті друзі не залишилися голодними. Після цього вирішив забрати результат їхньої праці, а саме яйця. Хотів продати, а щоб двічі не їздити, поставив один піддон на інший. Сподіваюся, вони витримають, бо якщо ні, у нас буде такий омлет, що вистачить нагодувати піврайону. Але плани довелося трохи відкласти. Біля пасовища мене чекав піддон вовни, хоч вага й невелика, сімдесят сім кілограмів, але я був реально радий. От і вівці починають приносити користь. Продавати шерсть я поки не буду, краще відкладемо до моменту, коли з'явиться власна фабрика. Так само і яйця. Мабуть, з часом будемо їх складувати, щоб потім відправляти на фабрику. Але зараз хотілося просто перевірити, скільки на цьому можна заробити. Ну і трохи підняти наш бюджет, бо він, чесно кажучи, вже був не дуже. І що ви думаєте? За продаж яєць я отримав близько двохсот тисяч гривень. Ну, як мінімум, ми вже відбили витрати на пшеницю, якою годуємо курей. А далі найцікавіше. Настав мій улюблений період року – січень. Саме у цей місяць ціни на салат і сорго злетіли на максимум. Тому я сподіваюся і навіть впевнений в тому, що ми зможемо заробити шалені гроші і вивести нашу ферму на новий рівень розвитку. Для вас це зайняло тридцять секунд, а я реальних півгодини возив і продавав сорго і салат. У результаті нам вдалося вторгувати чималі гроші, і тепер на рахунку є сорок вісім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. На початку продажу на балансі було лише шістсот тисяч гривень, тож можна сміло сказати, заробили сорок вісім мільйонів чистими. Для мене це просто неймовірний результат. Такої суми у нас ще не було, і чесно кажучи, я починаю ламати голову, як би використати найефективніше. Напевно, купуватиму щось справді серйозне, але поспішати не буду. Спочатку складу план дій, бо якщо зараз кидатися на покупки, потім буду кусати собі лікті. Трохи подумавши, дійшов висновку. Ми витрачаємо забагато часу на посівну, тож потрібно оновити сіялку. І я якраз зараз маю на увазі сіялку, а не саджалку. У попередній серії я розповідав, що ми будемо давати полям перепочинок і сіяти там іншу культуру. Тож я вирішив придбати нову сіялку з робочою шириною дванадцять метрів. Вона потребує лише сто вісімдесят кінських сил, а її бункер об'ємом п'ять тисяч вісімсот літрів дозволяє довго працювати Без дозаправки. А це означає, що мені не доведеться відволікатися зайвий раз. За цю красуню відвалив сім мільйонів двісті сорок вісім тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Я навіть трохи напрягся від такої суми, але воно того варте. Ще одна новинка. Робоча конячка К сімсот один потужністю триста п'ятдесят кінських сил, вага шістнадцять тонн. Цей звірюга виконуватиме найважчу роботу на фермі. Обійшовся він нам у два мільйона шістсот тисяч гривень. Однією з причин для його купівлі стали ваші коментарі, де ви просили подивитися на цю техніку, а я ще й просто побачив, що вона в цілому нам може стати у пригоді. Як і у Х Т З, у К сімсот один не повертаються колеса, бо рама в нього шарнірна. Зараз, коли у нас є John Deere та К сімсот один, можна подумати про придбання культиватора, який потребує чотириста конячок. Його точно зможе тягати К сімсот один, хоча йому і не вистачає п'ятдесят лошадок. Але це все рівно не стане на перешкоді і пришвидшить наш посівний сезон. Особливо це актуально, адже для нашої ферми додалося нове мегаполе, обробляти яке старою технікою буде, напевно, справжнім пеклом. Після таких витрат на рахунку залишилося лише двадцять мільйонів гривень. Але це абсолютно нормально, бо ми інвестуємо у наш розвиток. Ну а якщо хтось уважно рахував, куди ми що витрачали, то й помітив, що на рахунку було взагалі-то сорок вісім мільйонів, а ми витратили на сіялку сім мільйонів, К сімсот один два і шість мільйона, культиватор п'ять і шість мільйона. Разом це приблизно шістнадцять мільйонів. І тут має виникнути питання, де я дів дванадцять мільйонів? Все дуже просто. Я придбав млин для зерна за дванадцять з половиною мільйонів. В ньому ми зможемо виробляти борошно з нашого зерна. Розмістити його вирішив трішки подалі від ферми, щоб у нас у майбутньому були зони тваринництва, лісопилки та інших виробництв, щоб це все виглядало впорядковано, а не накидано все в одну кучу. І не забув я про асфальтування площадки біля млина. Вона не тільки гарно тепер виглядає, але й практична. Коли приїжджатимуть важкі причепи із зерном, тут не буде колій, болота після дощу. Їдучи до млина, я заодне привіз на поле номер чотири культиватор. Як то кажуть, щоб не їхати порожняком, краще вже підвозити техніку і використовуючи максимально ефективно наш час. У майбутньому сюди притараканимо і К сімсот один, бо саме він буде тут кататися по полі і готувати його до весни. Ну а М Т З на фермі вже відпочиває і більше не працює на такій тяжкій праці. Після цього я приїхав до млина, щоб оцінити його розміри вживу. Чесно кажучи, очікував, що за такі гроші він буде дещо більшим, але це не проблема. Головне, що зможемо сюди засипати довгозернистий рис, овес, пшеницю, сорго, ячмінь і виробляти борошно, ну або навіть рисове борошно. Об'єми сховищ різні для різних культур, від шістдесяти п'яти тисяч літрів до ста вісімдесяти тисяч. І це реально круто. Тепер ми не лише виготовляємо борошно, але й будемо економити на силосних вежах. Будемо поєднувати приємне з корисним. Це ідеальна комбінація. Правда, доведеться чекати до самої весни, бо ми вже продали весь запас зі складу, і зараз банально нема що сюди привезти. Але це ще один привід планувати в майбутньому наші сезони заздалегідь. Під час обходу млина я помітив ще один момент. Дорога до складу готової продукції не прокладена, тому доведеться це також виправляти.
Тим часом на четвертому полі К сімсот один і культиватор уже дружньо працюють. Через брак п'ятдесяти конячок К сімсот один рухається із швидкістю лише вісім-десять кілометрів на годину. І при цьому поле також має невеликий ухил, але нічого страшного. Спішити нам нема куди, тому якось потихеньку вони впораються. Головне, що ми поступово готуємо поле до наступного посіву, ну і до весни. Воно буде точно готове. Згадав, що давно не заїжджав до лісопилки і вирішив перевірити, що там в цілому відбувається. Можливо, вона стоїть без сировини, а цього допускати неможливо. На Фіаті поїхав перевірити ситуацію. По прибуттю побачив, що готова продукція є, а на лісопилці залишився ще брус, який не відвантажений. Тому трактором відсунув готовий брус у бік і розвантажився наступний піддон. Таким чином, на лісопилці вже є три піддони бруса, але залишилося всього дві з половиною тисячі літрів деревини сирої продукції. Тож виникла необхідність зрізати наступний дуб. Найближчий дуб став жертвою нашої підприємницької діяльності. Він упав на землю, і я почав акуратно зрізати все гілля та нарізав стовбур на частини, щоб можна було його притягнути до лісопилки. Для цього використовував лебідку, яку підчепив до фіата. Цілий дуб туди не вліз, але в цілому навіть половини, якщо тако завантажити, має вистачити на всю зиму, а залишки дуба ми завантажимо дещо пізніше. Коли настав час наповнити наші теплиці водою, я вирішив, досить мучитись із тими двома старими бочками. Так, вони служили вірою і правдою, але заповнювати всі теплиці виходило, м'яко кажучи, довгувато. Тож цього разу я вирішив зробити апгрейд, купити справжню звірюгу серед цистерн. У магазині вибрав найбільшу бочку, яку тільки можна було знайти, на тридцять дві тисячі літрів. А щоб її було чим возити, одразу взяв і підкатний візок, бо на фуру поки не готовий витрачатися. Гроші є, але, як то кажуть, розкидатися ними без потреби не хочеться. Тим більше, якщо можна обійтись трактором і трохи зекономити. Старі ж бочки вирішив не тримати. Одразу виставив на продаж. Одну вдалося продати за вісімсот вісімдесят дві тисячі, а другу, ту, що ми брали раніше, за сімсот сорок чотири тисячі гривень. До речі, нова бочка разом із візком обійшлася нам майже у шість мільйонів, після чого підчепив каток, а до нього нашу нову цистерну. Єдине, що мене трохи непокоїло, чи потягне трактор цю махіну, коли її залю повністю водою, бо тридцять дві тисячі літрів – це вже тобі не жарти. Але дарма хвилювався. Після завантаження біля ставка трактор навіть не напружився. Тягнув спокійно, як ні в чому не бувало. Тому можна впевнено сказати, гроші витрачені не дарма. Тепер залишилось лише кілька сезонів гарно попрацювати, щоб відбити ці витрати. А якщо справи йтимуть добре, можна буде купити ще декілька теплиць, бо з такою бочкою робота піде набагато швидше, і возитися з водою по кілька годин уже не доведеться. До речі, цікаве спостереження. Коли тягнеш плуг або культиватор, трактору, мабуть, набагато тяжче, ніж коли він тягне повну цистерну з водою. З настанням весни настав і сезон посівів. Тож я взяв нашого Джон Діра, Підчепив сівалку і вирішив засіяти два поля вівсом. План такий: коли овес достигне, відправимо його на млин, а там уже буде видно, що з того вийде. До речі, мало хто знає, але овес росте швидше за більшість культур, усього декілька місяців, і вже можна його збирати. Він непогано витримує холод і вологу, тому для нашої ферми саме те, що потрібно. На щастя, насіння було вдосталь, піддонів і мішків вистачило, щоб повністю завантажити сіялку об'ємом п'ять тисяч вісімсот літрів. Тож, маючи повний бак насіння, я вирушив на перше поле, те саме, з якого ми завжди починаємо нашу посівну. Але посіяти це лише пів справи. Тепер потрібно поле удобрити, бо наша сіялка добрив не вносить. Тож я взяв старенький, але надійний К сімсот один, зачепив оприскувач, залив добрив на півмільйона гривень, ну там трошки менше, і поїхав на перше поле. Та перед тим як розбризкувати добрива, вирішив поле прокоткувати. У цьому допоміг наш старенький коток і фіат. Як говорять, один коток добре, а два ще краще. І з огляду на те, як виросли наші поля, я вже серйозно задумався купити ще один коток, щоб справи йшли ще швидше. Ну і після покупки катка я, не гаючи часу, відразу відправив його в поле разом із К сімсот один. Ми ж не просто так його брали, нехай працює. На даний момент ситуація на фермі трохи кумедна. Кури та вівці, так би мовити, безхатченки. Даху над головою не мають, але, як то кажуть, доля індійця вождя не цікавить. Їх там вистачає, то нехай самі якось організовуються. А якщо серйозно, у майбутньому я планую повністю замінити їхні загони на нормальні будівлі, щоб жодна курка не замерзла, а вівця не мокла під дощем. Але поки що я вирішив зробити хоч щось корисне. Придбав металевий гараж. Він потрібен не лише для краси, а головне для зберігання кормів та готової продукції, щоб усе це стояло не просто неба. Обійшлося це задоволення у триста шістнадцять тисяч. Сам гараж доволі зручний, має двоє воріт, щоб можна було заїжджати з будь-якого боку, але всередині перегородок немає, суцільний простір. Тож ці ворота по суті лише для зручності завантаження і розвантаження. Далі постало питання, як туди це все добро завозити. Вирішив перевірити, чи зможемо ми з ел те зе заїхати всередину і завантажити піддони прямо всередині. Але при спробі під'їхати максимально близько виявилося, що вилковий навантажувач впирається в дах. Тобто задумка була гарна, але реалізувати її не зовсім виходить. Та ми знаємо, дрібниці і такі труднощі нас не зупинять. Як говорять, вихід є завжди. Тому я поїхав у магазин і придбав старий, але перевірений часом вилковий навантажувач. Саме за його допомоги ми будемо завозити продукцію безпосередньо в гараж. Єдине, на що я сподіваюся, щоб цей навантажувач взагалі туди заїхав, бо ні висоту гаража, ні висоту самої техніки я не міряв. Але я щиро вірю, що усе буде добре. До речі, ті, хто дивляться проходження з самого початку, напевно вже впізнали цю техніку. Це наша стара добра рокла. Не можу сказати, що все ідеально, але здається, її вистачить, щоб вивантажити піддони аж до самого кінця гаража. Треба буде перевіряти, як воно на ділі буде. Для початку вирішив перевірити це на шерсті, і щоб не тягати її вручну від складу до складу, використав ел те зе, як тягач, а вже безпосередньо завантаження в сам гараж виконував роклою. У результаті вийшла досить приємна картина. Два піддони з шерстю стоять у гаражі, і тепер їм не страшне ні сонце, ні вітер, ні сніг. Нарешті хоч щось на фермі має дах над головою. Напевно, кури і овечки на мене зараз дивляться, ну і трохи там крутять пальцем біля візка. Ну а щодо самих овець, вони давно вже виросли і більше не ягнята, а значить можуть розмножуватись. Але для цього потрібно звільнити трохи місця в загоні. Тож я вирішив продати відповідно декілька дорослих овець, тих, які крутили пальцем біля візка. Для таких цілей я навіть придбав новенький причіп за триста тисяч гривень. Він вміщує десять овець за один раз. Тож перевезення тепер буде набагато зручнішим. Буксирувати його буде М Т З, нехай теж трохи попрацює, а не стоїть без діла. Скажу відверто, зараз цей причіп мені не був конче потрібен, бо продати можна овечок і без нього, але назад продавати я його не збираюся. Він потрібен буде нам у майбутньому, коли будемо перевозити тварин між фермами. З продажу однієї вівці ми отримали п'ятнадцять тисяч гривень, продали чотири, отже маємо плюс шістдесят тисяч на рахунок. Небагато, але головне, рух є, а будь-який прибуток на фермі – це вже перемога. Ось так закінчується ще один день на нашій фермі. Якщо відео тобі сподобалось, залиш вподобайку, це допомагає розвивати канал. Напиши в коментарях, що б ти хотів побачити в наступній серії. Я читаю все. Дякую, що додивився, і до зустрічі в нових випусках по Farming Simulator двадцять п'ять.